Важливий меседж, як на мене, основний, який взятий за основу в заголовку до цього інтерв'ю, до цієї статті, про те, що Україна переможе в межах міжнародно визнаних кордонах, і що головнокомандувач каже, він знає, як перемогти. Тобто це має вселяти впевненість. І це дуже важливо так само. Я би виділив такі моменти, по-перше, що є заява про стан справ на фронті. І Олександр Сирський каже про те, що у ворога є тактичні незначні успіхи, але ж немає значних змін істотних і немає успіхів оперативно-стратегічного характеру. Це важливий меседж, важливий момент, тому що у нас теж по-різному зараз всі спостерігають, хто не на фронті або хто на фронті, так само має родичів, і всі ж, звичайно, схвильовано, як все відбувається. І ви знаєте, що у нас, в тому числі і в соцмережах, обговорюється, що, мовляв, там десь щось обвалюється, що ворог дуже стрімко розвиває успіх і так далі. Ну, тут головнокомандувач чітко дає зрозуміти, що ситуація під контролем. Від себе я додам, розумієте, що ми в такій ситуації були від початку цього року, із тим, що нам так довго не давали забезпечення необхідного нашим силам оборони, що ми тільки зараз нарощуємо і виходимо на ті можливості, які нам і потрібні, які дають можливість ще краще зупиняти ворога. І на цьому шляху, мабуть, говорити про те, щоб можна було воювати взагалі, не відступаючи з жодних позицій, не доводиться. А ще який важливий меседж там є, він стосується можливих планів от російських. Головнокомандувач каже, що Росія планує збільшити чисельність своїх сил. Вони, вочевидь, будуть продовжувати наступальні дії. Зрозуміло, Україна обороняється, поки ми не можемо перейти в атаку. Ну і там є цікавий момент, де головком каже, що якщо ворог піде на запорізькому напрямку, він буде там зупинений. Чому про це заговорив головнокомандувач? Я думаю так, що Росія може готувати на жовтень місяць, можливо, дещо раніше, такий політико-пропагандистський наступ, який може бути на півдні. Чому на півдні? Тому що Путіну треба провести якусь демонстрацію на виконання свого ультиматуму. А в своєму ультиматумі недавньому він заявив про неприйнятні вимоги, фактично про те, що Україна має відступити із Запоріжжя і Херсону і віддати Росії ці обласні центри, що взагалі є нонсенс, тому що вони навіть не окуповані російськими військами. І тому Росія може продемонструвати певні дії в цьому напрямку для того, аби показати, що дивіться, ми можемо туди піти. Плюс президентські вибори в США, І це демонстрація міжнародній спільноті, що, мовляв, Україна не може перехопити ініціативу, а ініціатива зберігається за російськими військами. Тому, власне кажучи, ось це може готуватись, і про це так само попереджає головнокомандувач. Ну і загалом, в принципі, питання, які були і по стану російських військ, і по тому, як обороняються наші підрозділи, і про важливість дронів на сьогоднішній день, і технологічних, і технологізації війни, про це так само є в цьому інтерв'ю. Головнокомандувач говорить про ще один важливий момент, про те, що необхідно готувати резерви, їх навчати, дуже добре навчати, що цьому приділяється увага, оснащувати, і що нам потрібна підтримка партнерів якнайшвидше. Тобто він фактично підтверджує слова президента України про те, що у нас є бригади, які ще треба забезпечити. Ну і так само говорить про ротації, які мають бути. Ми всі розуміємо, що це є доручення президента, і головнокомандувач його підтверджував, що це треба забезпечити. Ось цьому так само приділяється увага. Це ті речі, які би я виділив, які можна вважати такими найважливішими.